Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – «Навчаюсь правильно відтворювати інтонацію речень». В підручнику це сторінка сто п'ятнадцять. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно і гарно, і довкола озирнутись, і родині посміхнутись. А щоб знання здобути, треба уважним бути. І на початку уроку налаштуйте себе емоційно, знайдіть свій настрій, з яким ви сьогодні прийшли до нас на урок. Відкриваємо зошити, записуємо каліграфічне число, за яким ви працюєте, прописуємо букву сполучення, слово «м'яч» і речення. Якісний футбольний м'яч витримує шістдесят-вісімдесят годин безперервної гри. Ваше завдання – ви записуєте каліграфічно це речення і згадайте, будь ласка, як пишуться числівники. Часто спонукальні речення вимовляються з особливим почуттям, із захопленням, радістю. В кінці таких спонукальних речень ставиться знак оклику. Давайте з вами пригадаємо наші уроки фізкультури, на яких ви чули слова, чули ось такі фрази: стояти струнко, в шеренгу шикуйсь, кроком руш, рівняйсь. Так, це є команди, які лунають на уроці фізкультури. А ще це є спонукальні речення, в кінці яких ставиться знак оклику. Ваше завдання – записати команди в належній послідовності, тобто їх треба записати так, як вони звучать на уроці фізкультури. Отже, першою буде звучати в шеренгу шикуйсь, далі рівняйсь, стояти струнко, кроком руш. Ставимо відео на паузу і запишіть ці речення. Далі відпочиваємо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Працюємо далі. Ваше завдання – прочитати розповідні речення, перебудувати їх на спонукальні, записати перебудовані речення, поставити відповідні розділові знаки. Отже, у вас іде розповідне речення. Необхідно відвідувати бібліотеки. Як з нього побудувати спонукальне речення? Давайте з вами пригадаємо, що таке спонукальне речення. Це речення, в якому спонукають до дії, просять щось зробити. Як це речення перебудувати? Необхідно відвідувати бібліотеки. Як його побудувати? Відвідуй бібліотеки, тобто заклик, так, щоб був заклик. Дітям треба читати книжки. Перебудуйте це речення, щоб воно стало спонукальним. Так, діти, читайте книжки. Школярам потрібно користуватися словниками. Як побудувати спонукальне речення? Школярі, користуйтеся словниками. В кінці, зверніть увагу, в кінці стоїть знак оклику. Ми перебудували на спонукальне речення. І речення, яке закликає до дії і говорить про те, що треба виконати ту чи іншу, те чи інше прохання виконати. Ставимо відео на паузу і записуємо це завдання. Наступна вправа у вас самостійна робота. У вас є текст, але текст не, не одне речення, в тексті три речення. Їх треба знайти межі речень, поставити відповідні розділові знаки І записати утворений текст. А чи знаєш ти прислів'я? Це справжня скарбниця народної мудрості. Збагачуй своє мовлення зразками народної творчості. Вам треба поставити відео на паузу і записати утворений текст, розставивши відповідні розділові знаки в кінці речень. В кінці намалюйте гусеничку і зафарбуйте її відповідно до вашої успішності, як вам працювалось на уроці. А ваше домашнє завдання ось таке. Складіть казку про розділові знаки. Які речення ви вживатимете? Запишіть свою казку. Я вам бажаю гарного тихого дня. Дякую за роботу на уроці. До зустрічі!